Діток, не дивлячись на морозну погоду, холод і недовіру та недоброзичливість з боку багатьох людей.
Рік тому ініціатори розпочали масштабну акцію, аби згуртувати якомога більше небайдужих людей і допомогти дітям долати онкохвороби.
Задля того, аби подія набула розголосу та масштабності українського шоу-бізнесу для дітей Житомирської дитячої онкогематології в період з першого по
Добрий намір підтримали і відомі українські селебрітіс – Юрій Кот, Олександр Воєвудський, Євгенія Власова, гурт «Скай».
Там результат тільки один. Якщо не помиляюсь, чотирнадцять дітей за цей рік, так? Так. Чи шістнадцять? чотирнадцять дітям допомогли. Здавалося, ну що таке там, да? Ну, кожен з нас приїхав, слава тобі, Господи, ми згуртувалися і зробили свою справу. Там, я провів, хлопці гарно проспівали, людей зібрали, порадували. І все було навколо однієї теми. Так, допомогти маленьким дітям, які не можуть самі собі допомогти. І їхні батьки теж собі не можуть цього дозволити, тому що у них просто вже нічого немає.
І я повірив, і я, я радий від того, що я повірив. Ми дійсно допомогли, допомогли людям, і я, я надію, що це буде продовжуватись.
Артисти стверджують, що інтуїтивно відчули добрий намір організаторів і тому охоче візьмуть участь у наступному етапі проекту. А тим часом батьки дітей конкретними фактами підтверджують, наскільки важливою стала підтримка небайдужих.
Дуже вдячна фонду «Разом до життя», що вони тоді організували на той момент е, такий е, концерт, з яких було зібрані кошти, з яких було виділено на кошти на придбання для мого сина таких необхідних життєважних, життє, життєважливих ліків, як Віфенд. Я дуже вдячна, тому що якщо не вони, якщо не ви, то я б не знаю, де б зараз, ну, мабуть, не буду так, скажу прямо, я не знаю, чи моя б дитина на той момент вижила, тому що тоді мені не було за що їх купити.
Звітуючи, члени комісії поетапно розповідали, яка модель отримання коштів для лікування дітей. Враховували соціальний статус, виписані медикаменти та їх відсутність у лікарнях, необхідність оперативної допомоги. Представники наглядової ради проекту наводили проблеми, які доводиться долати батькам.
Сьогодні настільки забюрократизовані тендерні закупівлі, що, на жаль, гроші, які навіть виділяють обласна рада, неможливо провести тендер, неможливо закупити ліки. Сьогодні доходить до абсурду, коли ви пам'ятаєте, що розповідають батьки, що гроші є, ліки купити на Україні не можна. Хай, я думаю, що це можна казати, як батьки в батонах виймають м'якіш із Білорусі, купують ліки в чотири-п'ять разів дешевше, ніж на Україні, в м'якіші через потяг провозять контрабандою, так, це мають знати державні мужі, контрабандою привозять ліки.
І хоча акція офіційно призупинена, кошти продовжують надходити. А відтак, завдяки небайдужим громадянам, ще кілька дітей отримають можливість подолати хворобу.